Вітаю, шановне панство, на своєму каналі Етно Еко Парк. Ранок. Ось тільки саме вранці можна, можливо, якось побачити красу рослин. Вдень просто хочеться плакати, дивлячись на їхні муки, ну і на свої теж, тому що спека, спека. Далі взагалі передають страшенну, навіть телефон говорить, що буде 35. Ну, уявити, наскільки дійсно буде пекло, навіть важко. Мучимося всі, але ми можемо хоча б заховатись кудись. А от про рослини цього не скажеш. Ой, ось така краса лілейників. Буде, звичайно, окреме відео по лілейниках, тому що їх багато, вони гарні, цікаві всі. Тільки гляньте. Інший. Махровий. Ну, навіть важко передати ось ці кольори і цю красу. <laughs> Було в мене... Ні, це не проблема, Боже збав. У мене взагалі тьфу-тьфу, проблем немає із моїми замовниками, із моїми друзями. Але ось було, <laughs> я відправила ну, одній жіночці деревій. І цікаво було той факт, можливо, хтось із вас скаже, чому це так. Було цікаво той факт, що в неї розцвів пів куща білого, а пів куща ось такого рожевого чи бузкового навіть. Цікаво те, що в мене білого взагалі не було ніде. Тому мені було дивно, де взявся білий. Але в неї він розцвів першим, а вже потім в мене. Білий розцвів першим, а потім пів куща розцвіло ось саме таким. Тому я сказала, що давайте почекаємо, що у мене розцвіте. Можливо, це якась мутація у мене. Ні, ось подивіться, у мене два кущі його всього лише, і в мене всього лише, знову ж таки, бузковий, ну, чи рожевий, чи бузковий. Ось він. Ось один він, як бачите, ось. Ой, зараз наведу. Ось він один цвіте, він набагато яскравіший вживу, ніж він темний, ніж є насправді. І ось інший розцвітає. Ось.
Ось розцвітає інший. Все. Ну, ось така буває мутація, тому зараз покажу ще вам саме по деревіям, яка буває цікавинка. Ідемо, ідемо. Ось показую свою, ну, якщо не долина, то рядочок. Ось така краса. Ранок, 6 годин, бджілки працюють на повну. Чуєте? Ой, сонечко, не знаю, чи щось видно. Ну, давайте зразу по деревію. Так. Ой, вибачаюсь, відро. Ну, завжди щось в кадр попаде не те, що хочеш. Ось, дивіться. Я купувала, так, це оце кориця, тому що тут завелися мурашки. Просто купа мурашок. І почало в'янути, в'януть почала, кущик почав в'янути. Я купувала, таку наведемо на гарну картинку. Я купувала дуже дорого, 90 гривень я дала за малесеньку-малесеньку віточку, гілочку деревію низькорослого, жовтого і червоного. І розцвів перший кущик, розцвів ось такий. Дивіться, який він гарний. Ну, він яскравий дуже. Ось такий він гарний. Наводиться. Ось такий він гарний. Перший кущик розцвів, і я побачила, що цей деревій дійсно червоний. Потім почав розцвітати інший. І теж червоний. Я зупинилася, хотіла написати продавцю, але це імпортний посадковий матеріал, це не її. Хотіла написати продавцю, що в мене пересорт. Але, ну, щось мені завадило. І ось, подивіться, що. Рожевий, червоний, так. Ну, він не червоний, він якийсь такий цікавий. Далі подивіться, які. Жовто, <laughs> якийсь, ну, взагалі незрозумілий, да? І ось чисто жовтий. Це все, подивіться, це все на одному кущику. Тому що Собою представляє деревій, я поки що вам не скажу. Я тільки знайомлюсь з цією культурою, як я сказала, у мене є один сорт рожевого, один ось махровий білий, як кажуть, жемчужниця. І ось ці два сорти я хотіла саме низькорослого. Ось і Рудік. Рудік вже теж встав, прокинувся, поїв сметанки і прийшов. Він у нас хворів дуже. Да? Да, моя кітя маленька. Ну, ось така придебенція може трапитися із деревієм. Сантоліна. Чудова рослина. Ну, просто чудово. Ось з усіх рослин, які є, це просто знахідка. Вона не боїться сонця. Ще й ось такі квіточки має. Рудік, не заважай мамі знімати відео. Треба йти готувати снідать. Це флокс низькорослий. Цей рік флокси чомусь трошки прихворіли. Місце їм це не вдале. Ось так потрібно лікувати. На все не вистачає часу. І тут би самій полікуватись. Так, ось така теж треба підв'язати. Ось така чудова. Подивіться, яка красива. Ну, це потрібно без сонця знімати. Вероніка. Ось теж Вероніка. Ну, погано, погано, погано. Так, пенстемон ось такий шикарний. Все-таки треба, коли темніє. Не світить яскраво сонце, сходить. Ось бачите, моя тінь, я хожу. Так, дивіться. Це шавлія, ось так вона гарно квітує. Ага. Десь ще ліхність взявся. Чому він надумав квітувати, не знаю. Ну, така краса. Краса. Покажу ще. Ось флокси. Ну, флокси теж буде окреме відео. Ось такі флокси шикарні. Є дуже гарні ехінацеї цвітуть. Ой, ми з Рудіком чуть не впали. Ромашки.
Покажу гіпсофілу махрову. Я її отримала колись від Олі той рік. І зараз покажу, яка вона красуня. До речі, я десь отримувала, а ось малесенькі, пам'ятаєте, я вам показувала гіпсофілу. Ой, я отримувала рожеву. Малесенькі-малесенькі такі були саджанці, навіть страшно було вам їх показувати. Ну і ціна була досить така. Нічого так собі. Так, це вже такі гібіскуси трав'янисті, це червоне вино. Так от, і вони вже ось такі шикарні саджанці. Ось пересорт. Купувала червону. Вийшла така. Так. Дуже гарно цвітуть альстремерії. Ось раджу. Саме цей сорт, що в мене, він, ну, шикарно цвіте. Нічого не можна сказати. Зимує, цвіте. Так. Хочу показати вам зараз. Подивіться, як гарно. Як би показати? Вероніки цвітуть. Синя і біла. Ну, воно вживу ще красивіше. І хочу показати. А от рожева прихворіла. Ой, рожеві сорти прихворіли. Ось так цвіте махрова. Це біла. Ось така хмаринка. З маленького, з маленького живця. Плакун трава, де вона взялася, взагалі не знаю. Можливо, чийсь подарунок. Хтось із дівчаток, можливо, мені подарував. І ось так вона цвіте гарно. Ну, гіпсофіла взагалі, ось подивіться, яка хмаринка. Навіть не хмаринка, а хмара. Ось зараз прийду. Дивіться, яка хмара. Ну і, звичайно, треба уловити ось цей світло, яке буде падати на цю рослинку, тому що зараз вона на сонці не дуже гарно виглядає, а вона вся така повітряна-повітряна. Так, зараз я вийду і покажу вам ще альстремерію свою. Ну, я взагалі нічого не бачу, що я знімаю. Ось подивіться, кущ альстремерії, який перезимував і отак гарно квітує.
Ну, багато, багато є що показувати. Лілейники зараз саме-саме. Вже починають квітування флокси. Я ж кажу, цей рік у мене флокси не такі, як завжди. А ще оця спека додасть плачевного стану. Ну, цвіте монарда. Ще на неї говорять червона рута, але це зовсім інша рослина. Рута – це інша рослина. Вона є не червоною, а жовтою, справжня рута. А це монарда. Ну, говорять, що садовий бергамот. А ось зараз я покажу вам саму руту. Ось. Це рута. Ось така рослинка. Так вона цвіте, такі в неї листочки. Це рута. Я, до речі, ніколи, ось бачите, горять господи, як вони, хости. Страшно горять. Ну, що зробиш? Літечко. Ось хочу показати вам, дорогі друзі, це або чорноголовка, це не по-нашому, а взагалі вона зветься прунела, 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 не брунера, а прунела. Ось така рослинка. Цвіте вона вже настільки довго, що я навіть не можу сказати, коли вона зацвіла. Мабуть, з весни, ось уже місяців два, а то й більше вона цвіте не перестає. І ще є пуп'янки, пуп'янки, пуп'янки. Той рік я її привезла від пані Ніни подаруночок, і ось вона така шикарна. А це сідач варієгатний. Ось вже теж набирає, ні, ще не набирає. Це хто тут? Хто тут у нас? Не зрозуміло. Потім подивлюсь. Ось це один кущик прунели, а це ось інший. Ось така невибаглива рослинка. Низькоросла. Вона була посаджена, ну, я її привезла влітку, ну, мабуть, в кінці весни чи на початку літа я її привезла і посадила, ну, щоб чуть-чуть притінити.
Голданабель. І ось вона так гарненько себе почуває там. Вже росте другий рік і радує. Так, кріспа. Ось така красунька спірея. Вже показую, як гарненько. Подивіться, куди акебія вже заплелась. Ну, це саме те, що їй потрібно. Ну, мабуть, горить барбарис навіть в нас. Ну, що поробиш? Все не можна, рослин багато, все не можна прикрити, напоїти, тому і ми мучимось, і ось рослинки теж страдають від тієї спеки. Ось туніка. Дивіться, яка вона шикарна. Дрібнесенькі-дрібнесенькі квіточки. Ну, можливо, це теж якийсь сорт гіпсофіли, я не знаю. Вона схожа на гіпсофілу, тільки ось така низькоросла. Подивіться, які. Так. Ще є у мене така рослинка. Але зараз підійду і забуду, як її звати. Ну, це теж із родини ліхністів. Бачите, вона рожева така. Ось така вона гарнесенька, рожевенька. Бачите, яка вона гарна. Є в мене таких декілька кущиків на продаж. Кермек. Ось так цвіте кермек. Ну і комарі кусаються, лапчатки. Ой, цей рік в мене не буде таким шикарним. Ось Міскантус Меморі. Я думаю, що цей рік він не покаже настільки красу, як має бути. Тому що я його садила, пересаджувала, ділила. Ой. Ну і ось це ось дуже гарно. Ну, це я так зрозуміла, що це мій сорт уже виведений. Ну, без назви, звичайно, ну як сорт, сіянець. Сіянець. Подивіться, який він гарний. Він був вищий. Ну, цей рік, бачите, тут всі флокси низькі. І рожева гіпсофіла починає теж розцвітати. Це не махрова. Ось це ця рожева гіпсофіла, яку я вам пропонувала. Тут є багато сіянців. І вона, звичайно, буде гарно виглядати, коли розцвіте повністю. Ось буде така гарна-гарна хмаринка. Ну, це піретрум або ромашка дівича. Ну, хто як говорить. Так, куничник овердам.
Ще тримається з останніх сил верба Хакура Нішики. До речі, у мене є верба триколор, вона не так горить. Але вона ще маленька. Теж куничник, але я його підв'яжу, він упав. Хочу ще показати, мабуть, ні. Ось, хотіла показати, не цвіте. Але покажу, це інший сорт опунції. Ну, ось так виглядає. Ой, ось так виглядає мій рокарій, який теж на самому, самому сонці. Ой, Рудік. Да? Дзвіночок. Ось бук триколор. Він горить, друзі. Я знаю, я бачила, що він горить, тому мені... Ну, він тут, бачите, трішки захований ось в рослинках. Він ще маленький у мене, тому він ось така краса. Ні, ось, бачите, горить все-таки. А ні, ні, це не горить, це так сонце падає на нього. Ось така. Да, він, це не горить, це чомусь так падає сонце. Здається, наче коричневий. Ось таке моє відео. Сусіди вийшли дрова рубати. Ну, правильно, готуй сани влітку, а воза взимку. Да? Є така приказка наша. Ну, поки все, піду варить снідать, тому що треба ще щось робити на городі. Хоча б по ранках. Спека страшна. Я її так, ну, не я тільки, я знаю, що багато хто її дуже важко переносить. І я в тому числі дуже, ось подивіться, який чорний, просто чорний лілейник. Ну, я ж кажу, що по лілейниках я зроблю відео спеціальне, тому що є що показати. Я не скажу, що в мене такі геть-геть дорогі сорти, хоча є й такі. Хоча є й такі. Я рідко, ну ось, наприклад, це дорогий сорт. Я рідко, але там раз в 2-3 роки я все-таки купую щось новеньке побачу, ну хоча б одного чи два сорти, тому що все-таки цікаво. Селекція не стоїть на місці і цікаво щось поновити в себе. Ну, ось такі хосточки.
Подивіться, які гарнезні. Вчора тут їх цвіло ціле море. Планувала зняти відео, але так, астільби. От їх я, мабуть, і не показувала ніколи. Це біла, чисто біла астільба. Її я буду ділити на осінь. І он там, бачите, он там рожева. Вже розцвітають флокси мої. І буде тут ціла-ціла краса флоксова. Ось покажу обов'язково, як розцвіте дейнанти. Ось біла і ой, щось і сонова. Ось такі у нас лілеї цвітуть шикарно по 5-6 квітів. Ось такий вигляд. І взагалі така краса. Ну, друзі, пішли працювати. Всім гарного дня і все буде наша Україна!